Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Купила якось горіх пекан. Е, ну, принаймні, я його купила під такою назвою. І листя, ніби, якщо подивитися в мережі, то досить схоже. Е, я його накривала, це він в мене росте вже років чотири. чотири роки я його на три роки його накривала, на цю зиму чомусь не накрила, не знаю. Але мені цікаво, чи в когось з вас росте. Е, я взагалі ніби маю критичне мислення і не ведуся на оті фісташка, адаптована під наші умови, що там ще таке, манго, маракуя, ну, таке я теж не купляла. Пекан ніби горіх, ніби росте в нас. І от мені цікаво, чи це я теж повелася на щось таке взагалі неможливе і ненормальне, чи, чи все-таки є надія, що в нас пекан виростає і достигає. І якщо е, хтось має, відгукніться, будь ласка, і скажіть, чи напишіть мені, що дійсно реально виростити горіх пекан, і дійсно, ну, в нас продаються саджанці його, а не хто знає чого. Не вільхи, наприклад. І чи треба йому пару, чи ні. Чомусь я пізно задумалась про це, але кажу, ніби так в мережі подивилась, то листя схоже, але це не обов'язково впевненість в тому, що це воно. Буду чекати ваших підказок, дуже буду за це дякувати.